Працівниця авіакомпанії, яка не пустила на борт народного депутата без паспорта, стала героїною у соцмережах. Як у суботу розповідала Т С Н, Вадим Колесниченко намагався потрапити на літак із посвідченням народного депутата. Коли ж отримав відмову, розлютився і написав заяву до міліції. Як просувається справа, наші кореспонденти.
Ми пишаємося, що ви літаєте до Сімферополя, молодець, так тримати. Дякують особисто і навіть пропонують гроші. Приблизно такий вигляд тепер має Юліна сторінка в соцмережі після того, як вона не пустила на борт літака нардепа Вадима Колесніченка. Спілкуватись на камеру дівчина не може. Компанія вирішила прийняти весь удар на себе.
Пресс сейчас психологически, конечно, невероятно, потому что э, никто вообще не ожидал. Ситуация-то на самом деле она достаточно банальна.
Компанія одразу відреагувала і провела внутрішнє розслідування.
Действовали в рамках своих полномочий, в полном соответствии с положениями действующих правил, согласно которых э, указан э, исключительный перечень документов, которые могут э, служить для идентификации личности пассажира.
В правилах записано, что этим документом является паспорт гражданина Украины, служебный паспорт или дипломатический паспорт. О посвідченні депутата никаких там сносок нет.
Вы хамски нарушаете Конституцию, понятно?
Да в первый раз я же говорю, меня что удивило. Я даже не знаю, где у меня паспорт лежит.
Сам нардеп каже, що за своїм посвідченням налітав понад триста рейсів. Це була спланована кимось зі ЗМІ ситуація, і без паспорта перед ним цим же рейсом вилетів прокурор Крима. Хоча в компанії кажуть, що такого не було. Депутат написав заяву в міліцію про те, що скоєно кримінальний злочин за статтею перешкоджання законній діяльності народного депутата.
Никакой реакции.
А поки один депутат чекає реакції, решта вже думають, як внести зміни до правил перевезення, щоб не виникало таких непорозумінь. Євгенія Гарков, Іван Павлович, Т С Н, один плюс один.